Ну що, народ, продовження розказую. Вибачайте, мушу відео на куски рвати, бо дуже довге відео, так більше 10 хвилин грузиться довго і гріється телефон. Сильно нагрівається, не знаю, чи то так має бути, чи то я в тому не шару. От. Значить, і що вона каже мені? Я, каже, так бачу, що ти любиш їздити на мотоциклі сам. Так воно і є. Якось мені незручно було, як коли в мене пасажир сидить, особливо коли мене, напевне, мотоциклісти зрозуміють і, <laughs> як то кажуть, з вас лайк, коли ззаді сидить теж мотоцикліст, і він дивиться на дорогу, він починає керувати. Між мотоциклістами розказує, називається то водити сракою. Починає, знаєте, балансувати, коли отак сів пасажир, вчепився в тебе, заплющив очі, отак добре, як мішка, так добре вести. А коли він дивиться на дорогу і починає задницею виляти, минати ямки, дуже тяжко виходить, як ти борешся з мотоциклом. Коротше, не любив я з пасажирами їздити. От. І один з випадків таких, ну, я старався так прокатати на мотоциклі, щоб більше не хотіли їздити зі мною, чесно вам скажу. І було один раз до нас в село приїхали сім'я з Росії, як вони родом з нашого села, але дуже довгий час жили в Росії. Приїхали, і там між ними були дівчата. Такого мого віку, симпатичні дівчата. Ну і там одна з тих сестер каже до мене: «Вася, покатай мене!» Ну, що я покатав? Я її прокотив метрів 10-20 на задньому колесі. Ну, я не вмів їздити на задньому колесі, так як зараз показують в інтернеті, що там кілометри їдуть. Ну, там підірвав мотоцикл, часом і на плечі падав, всяко бувало, часом і мордою об землю. От. Ну, цього разу і зазвичай пасажир злітав в такому випадку. <laughs> От. А та дівчинина так вчепилася в мене, що ми на тому задньому колесі проїхали там метрів 10-20 і стали на дві колесі. Я ще там її гари дав так, ну, думаю, піщить ззаді, верещить. Ну, думаю, все. Значить, зупинився, вона злазить з мотоцикла. «А где ты так научился гонять? А когда еще покатаешь?» <laughs> Вот такі були чудеса. Ну, коротше, то підтвердження слів ворожки. Не перший раз підтвердження. Вот. Ну, взагалі я любив сам їздити. І дуже не люблю їздити по сьогоднішній день. Дуже мені якось страшно їхати пасажиром. Особливо мотоциклом без коляски. То для мене то вже в самому крайньому випадку я сяду з кимось ззаді їхати. Вже як дуже-дуже треба. А так якось воно мені, ну, чесно скажу, просто мені страшно. От. І от, значить, ворожка зливає той віск і розказує мені на рахунок того, що я люблю сам їздити, тралі-палі. І каже мені: «А ти знаєш, що ти ніколи сам не їздиш?»
Ну, я їй, да, у мене, кажу, багато друзей, знайомих, завжди хочуть покататися. Вона каже: "Ні, я тобі не про того друга, і не про тих подруг, і не про ту подругу говорю". Понімаєте, коли говорить то ворожка, ну так ще така обстановочка, то кожні такі фрази, то такі аж мурашки поза плечима йдуть, знаєте. От. А я кажу: "То ви про що?" <laughs> А в тебе, каже, завжди є пасажир, той з куста, каже, з косою, каже. Ти так їздиш, що вона завжди їздить з тобою. От. І знаєте що? Після того я добре подумав і роздумав, і прислухався до її слів, і я того мотоцикла продав, а купив Мінська і вже якось там легенько Мінськом совався. От, то вже зовсім була не та їзда, ніхто на тебе не звертав увагу, коли ти Мінськом їдеш по селі чи по місту. От, потім Тула, в народі свиня, ну і тако пішло, мінялися ті мотоцикли. От, але от тим мотоциклом, переробленим Іжом, я від'їздив найбільше, от, і найдовше фактично. І що ще хочу сказати про ворожку. Значить, вона тоді, як зливала той віск, каже до мене: "Ох, каже, як у вас на двір жаби лізуть. Чуєте?" Звідки вона може знати, що в мене. А ми живемо, точніше, як жили. Ну, от там не одне відео я знімаю, там, де малина, вілії, господарство біля річки. Ну, там тієї річки ціла чепуха, ну, але якби все одно біля річки, і вода близько. І ми то вважали за звичайно, за нормально, що в нас постійно на дворі є жаби. Особливо вечором, оце коли порається на ніч худоба, народ в курсі справи, хто з села, там корову на ніч видоїти, їсти заложити і так далі, то ми мусили кожен раз за собою закривати вхідні двері, бо тільки десь хтось забув закрити, то жаба вже буде в хаті. От спочатку в сіни, а потім, якщо ще в хату відкриті двері, знаєте, як носишся там з хати з відрами, там пійло корові, чи там свиням, харчі якісь курам, ну, коротше говоря, сюди-туди бігаєш, то й не дуже є як закрити двері за собою, як з двома відрами йдеш. От. Ну, хто в селі, то мене зрозуміє, то я такі подробності розказую для людей, які з міста. Надіюся, мене такі люди теж дивляться. От. Це о. І оце така ситуація за ті жаби. Я кажу, та в нас так було все життя, скільки я пам'ятаю. А вона мені каже, що на двір, на якому нема ніяких проблем, тобто нічого не пороблено, ніхто там нічого не наворожив, жаба не, вона від природи не може лізти на двір, бо її ті запахи всі, ну, худоби домашніх тварин, запахи техніки, солярки, мастила, вони того як би то сказати, не люблять жаби. Ну, вони собі там в болоті, в річці, в мокрій траві, в лісі, ну там залежно які жаби, но не на господарстві. Їх на господарстві не має бути, навіть якщо ти живеш над самим ставом. От. Не то, що там вже там пару сотень метрів від річки. От. Каже, що то жаби то є як термометр, як показник, ну, чи показчик, чи як то правильно, що щось десь нечисто робиться. Ну, кажу, добре, нехай показник є. От. Але що ж з тим показником, як то кажуть, відробити? І що вона каже? Значить, ту жабу треба зловити, тільки, Боже борони, її не брати руками голими. Ну, я її зразу, мені прийшла ідея в голову яка. А кажу, якщо я її на вилка пришпілю? На вилка можеш. Значить, зловити ту жабу, ну, зазвичай вони ввечері в нас лізли. Значить, ввечері зловити, хай вона так буде припнута до ранку, а раненько, вже коли зійде сонце, винести ту жабу десь за межі господарства, ну не там, не на вулицю, не на дорогу, а десь за город, знаєте, де менше люди ходять, де, ну, де майже не ходять люди. От. І там її спалити. Я кажу до ворожки, як жабу спалити, вона ж мокра. От взяти так і спалити, каже, що тебе вчити треба? Бензином полий, якусь тряпку в бензині, там якусь бумагу сюди-туди. Ну і кажу, і що? Ну, ото, каже, коли ти будеш палити ту жабу, жарити, то той, хто тобі то поробив, мусить прийти. Тільки, каже, якщо то хтось прийде, то йому навіть хватить просто побачити те, що ти робиш. А може бути, що буде просити щось позичити. Що-небудь. Не давай, не позичай, навіть якщо він, та людина захоче взяти з господарства, ну ж, сміттячко, гілячку, листочка, не дозволяй такого зробити. Ну, все я зробив по інструкції. І що я вам скажу? Ну, ніби ніхто не приходив нічого в мене просити. Ну, йшла одна жіночка, ну там у нас під городом стежка на сусіднє село через річку. Йшла одна жіночка, ну нічого, ні здрасті, ні привіт, хоча в нас в селі заведено здоровкатися з усіма, <clears throat> і знайомими, і незнайомими. <clears throat> Жінка, ну, вроді би ніяких справ ніколи, ну, ніяких там не родичка, не, ну, не знаю. Коротше, я не знаю, в чому справа. Скажу вам одно. Жаби лізуть на двір по сьогоднішній день. Там же на господарстві, отже, мама, хай її земля буде пухом, вже рік і кілька місяців як померла. Вот, і там фактично ніхто не живе, сусіди наглядають за господарством. Ми туди їздимо на малину і так далі, а жаби до сих пор там є.
І не спрацьовує. Скажу ще вам, що пам'ятаю ще, коли я був малий, то частенько находив, ну, ми находили там то мама, то бабуня, то сестра, то я сам находили по дворі такі всякі, ну, як кажуть, підклади. От, то яйце кураче, то якесь таке зіллячко, не то сінце змотане з якимось пір'ям. Вот. Ну, ми собі так думали, що то може деяка звірок якийсь там, знаєте, якась ласиця чи ще щось. Но коли воно просто десь там лежить під воротами чи під забором, то ще якось так-сяк. А коли таке знайшли, в нас була причіплена до воріт сумка шкільна, така типу портфель колишній, зараз вже з такими портфелями ніхто не ходить, зараз всі з рюкзачками. А то старий портфель був причеплений, і він так ще, знаєте, закривався, як гаманець. От. То туди, щоб залізти і нашу звіркові туди то щось пхати. І саме цікаве, що заради, якщо то хтось робив, то на що то робилося? Ми далеко зовсім не багаті порівняно з іншими людьми в селі. Більше того, мужиків в моїй сім'ї якось так, що не дуже було, бо я от, відколи я народився, то в моїй хаті там в селі, то я був єдиний мужик, а то була бабуня, мама і сестра старша. От тако. Потім на деякий час з'явився перший швагро, але ненадовго, потім сестра відселилася з ними окремо жити. От, і от не знаю, хто то і що то і на що то. Ну, щось люди знають, щось не знають, на щось роблять, але то щось вони собі крутять, мутять. Ну, будьте обережні. Ото я вам розказав поки таку історію. Історій подібних знаю багато, і що зі мною ставалися, і знайомими моїми. Ну, і я вірю в таку всяку заразу. Воно працює. До речі, хочу вернутися до ворожки. От ворожки питаю: ну от скажіть, кажу, а як би то мені, є якісь там от я, обереги, кажуть, там, роблять там якісь там заговори і так далі. Вона мені сказала, каже: слухай, чоловіче, що я тим займаюся, що я в тому знаюся, я собі не можу зробити такого, ну, універсального оберега, щоб захищало від всього. А що вже говорити про чужих людей?
От така ситуація. Хоча зараз почитаєш інтернет, книжки, кажуть, що таке існувало. То буде інша тема. Тема про козацькі, наприклад, козацькі хрести натільні, енколопіони, от, і про обереги в них. Якщо вам буде цікаво, буду розказувати, що знаю, а ви поправляйте. Напевне, ви теж стикалися з подібним потойбічним, як то сказати, потойбічним, з потойбічними сигналами, от так правильно сказати. От, або щось впливало на ваше життя. Буде цікаво. Я вже заталапався, відео задовге. Лайкайте, шмайкайте, пишіть отзиви, як то що там ще, поширюйте. Коротше, все робіть, що хочете, аби мені було толк з того. <laughs> Бувайте здоровенькі.